Доводиться постійно добиратися такими дорогами до позиції. Машини приходиться дуже часто обслуговувати, що дуже печально.
Так приходиться нам і знизу проходити ногами в погану погоду. Зараз то виріжу. Політ пройшов успішно, дрон повернувся, <laughs> саме головне. Да, чекаємо подальшої команди. Міняємо батарейку пару хвилин, дрон остигає, трошки перегрівся. Цікава робота, багато чого можна навчитись нового. Здається, що легко літати. Сів, потримав того пульта, політав тих пару годин, але це круглосуточна робота, це 24/7. Добре, що хоча б дві людини заступають, що можна поміняти, що може друга людина відпочити. Ми тяжко це витримуємо, а за техніку я взагалі мовчу.
Оскар Вольф прийняв. На зв'язку Флорида. Я прийняв.
Проводимо розвідку, щоб не підлізли до наших позицій ці нелюди. Коригування, супровід техніки вночі, бо вони без світла якраз заїжджають.
Landing.
Все, посадка вдачна.
Доску сів. Вийшов, поміняв батарею, да й полетів.
Зараз в цих умовах поскладніше нашим пташкам працювати.
Туман часто спускається, то взагалі просять дійсно нас піднятися. Видно, нічого не видно. Якщо піднімаємось метрів на 20, зовсім навіть посадку не видно, то, звісно, куди летіти. Але мінус як нам, так і нашим ворогам вони теж не можуть літати. От. А так, вже й такий дощ трохи моросить, то теж все рівно летимо, якщо дуже треба там покоригувати. У нас є тут постійний зв'язок з нашим КСП батальйонним. Вони нам кажуть, от туди полетіти, там зняти це, подивитись сюди. В ріал таймі, як то кажуть, задачі дають, вони тут же виконуються.
Як будеш відлітати там зі сторони гольфа, загальним планом ще зробиш відео з цієї посадки загальним планом.
Плюс, плюс. Ми каруселькою так званою літаємо. Летимо ми, повисіли, познімали те, що нам треба. Там. Попередили іншу позицію, вона злітає, і ще ми назад не повертаємося, вони прилетіли, змінили нас, а ми повернулись назад.
Ні, ти відлети повністю, щоб
Сів дрон, взяв, поміняв батарейку, чекаємо сигналу від іншої позиції, коли нам злітати, а вони будуть повертатися до себе додому. Раніше частіше, зараз не так часто і ворожі танчики виїжджали, і взагалі техніки їхні так жвавіше їздили. Зразу фотофіксація або відео, зразу передається все на КСП. Ну і навіть без фото передаємо координати і ще починають навалюватись всього, що у нас є. У нас тут основний профіль розвідка і виявлення, але командування тільки заохочує, якщо хтось із наших полетить зі скидом або з FPV-хою на виявлену ціль. Зараз у нас іде війна дронів і артилерії. Роль саме, якщо говорити про дрони, FPV-дронів, камікадзе і зі скидами зросла буквально за останніх півроку дуже сильно. І, на жаль, можна констатувати, що Росія нарощує в цьому плані свої потужності, частіше їх застосовує, а ми почали раніше за них і гарно почали, і виробники почали підтягуватися різні з часто нестандартними рішеннями, ноу-хау, як кажуть. Але нам би це масштабувати, бо кацапи пізніше починають, але швидше запрягають. Якось так. Ну, я вірю, що ми зможемо.
Зможемо їм дати перцю і в цьому плані обов'язково.
Потапали. Тепер додому.